Є певна процедура, я її відвідую, і я відчуваю, що мені краще.
Що зараз щось буде таке з дитинства, щось болюче.
У всіх відразу шок. Що з тобою? Це щось сталося, це, мабуть, перевтома.
Да. Отримав вітаміни, кайфанув і пішов. Додана вартість – це не тільки гроші, це і щось ментальне.
Що зі мною на зараз?
Це дуже чесний підхід до грошей.
Ігор, привіт!
Привіт.
Давай знайомитися. Знаю, що ти співвласник клініки Outre. Мені цікава концепція створення і в чому взагалі філософія. Але ти знаєш, чим я займаюсь. Ну, у нас сьогодні неспроста гвинтівка на столі, справжня арка американська Андерсон, і навіть мені вже вдалося вас потренувати.
Да.
І ви зрозуміли, в чому я живу постійно, в чому я варюся, і це якби тренування, робота. А ще є у мене поїздки на нуль, допомога хлопцям і все інше. І це надзвичайно великий стрес, який ми в собі стримуємо, не показуємо зовні.
Да.
І я обрала вашу клініку, бо розумію, що саме тут моє відновлення організму пришвидшується. Не за рахунок відпустки, яку сьогодні навіть уявити якось буде неправильно і нерозумно, а за рахунок того, що є певна процедура, я її відвідую і я відчуваю, що мені краще.
Важко, реально. Сьогоднішнього дня.
Хочеться поділитися цим знанням з людьми, і хочеться, щоб більше було в нас здорових людей, які можуть собі, по-перше, це дозволити, і, по-друге, розуміти, що це справді діє.
Супер. Я тобі хочу сказати ще раз велику дяку за те, що я зміг прийти в тир і постріляти з тобою. По-перше, ти чарівна, по-друге, ти ще й бойова, а це супермікс такий. Я хочу сказати, що все це виглядає дуже круто, і я це бачив в фільмах типу «Американський снайпер» і всіх інших, але перший раз в житті, ну так змістовно взяв зброю, кудись прицілився і все. Бо моя зброя – це, мабуть, як у кожної ментальної людини це мозок, і інша зброя у мене це, мабуть, те, чим я займаюся, це ресторанна справа і медицина. Але ж, якщо казати про круту техніку, якщо навіть вона була австрійська чи вироблена в Штатах, ти казала про певну кількість вистрілів, після яких якість буде падати. Тобто треба мастила, треба якесь ТО і все інше. В людини так само. Але це залізо, а ми взагалі з плоті крові. Тому, якщо чесно казати, нам треба це ТО робити не коли вже останній патрон вилітає і трохи вже Мимо. А коли треба відновлюватися, щоб не їздити, як то знаєш, бензин на лампочці, і ти катаєшся, і десь воно стане. А воно ж...
І воно горить.
І воно горить і стане тоді, коли тобі дуже буде незручно. Тому не відривається нога, коли чи вже зір падає дуже сильно. Треба приходити заздалегідь. Це превентивна історія з повагою до себе в першу чергу. І коли ми будували цей бренд outre з партнером Вісамом, ми розуміли, що очі, зір, слух, нюх, вони тобі підскажуть, твій організм скаже тобі, в чому проблема. Це як індикатор, що треба замінити мастило, зробити ТО, розумієш? Так само в зброї, так і у людей.
Ну так само я звернула на ваші оці просто мультяшні, класні стікери, на цей підхід надзвичайно крутий, коміксний. Він мене дозволив мені звернути увагу на вас. Потім я зрозуміла, що я хочу до вас потрапити і зрозуміти, в чому концепція, чому вони такі креативні, що вони роблять і чим це відрізняється від інших клінік. І я зрозуміла, що на прикладі ти дуже круто висловився, коли зброя навіть стріляє, її потрібно чистити. Коли наша машина показує чекап, ми веземо її на автостанцію і роблять її всі.
ТО?
Коли наступає весна, ми переодягаємо гуму на колесах для того, щоб було щільне покриття і ми нормально рухалися. Чому люди не можуть себе до культури ТО, таких званих організму, привчити? Тому що за рахунок ваших крапельниць здоров'я я почала їх виставляти в сторіс, я почала їх там відмічати, і у всіх відразу шок. Що з тобою? Це щось сталося, це, мабуть, перевтома, ти, мабуть, нездорова.
Да. Перша реакція така. Да.
Це якісь стереотипи, дуже старі стереотипи.
Звісно, 100%. Я хотів сказати, що дивись, коли людина приходить в клініку, вона відчуває трохи, що там здрасті бахіли на денті, як то було, розумієш. А в нас дівчата, вони працювали в Хорексі, тому вони кажуть, запрошуємо вас, приходьте, давайте зробимо вам філіжанку файної кави, тому що, власне, стоїть апарат професійний. І це буде кайфова кава на безлактозному, якщо ти забажаєш. І потім, коли ти здаєш аналізи, тобі дуже хочеться їсти, і що в тебе ще немає часу. Тож сніданок має бути. Це для нас норма. Не просто гематогенчик чи пластир і весь бонус, а просто зрозуміти, що людині треба заощадити годину часу і зробити так, щоб в неї не було потреби бігти, десь паркуватися в місті і так далі. От це підкупає. Як на мене, такого не було, тому ми це зробили. Кожен підприємець робить щось краще, і потім, якщо все це файно, він заробляє.
Так.
Але ж, по-перше, ідеологія наша.
У мене був найбільший шок, коли я приїхала перший раз до вас на обстеження, І мені сказали, сніданок вас чекає.
Да, так.
Це клініка перша в Києві, яка після забору крові, аналізів і всіх процедур тебе запрошують в окрему кімнату. Там є на вибір різні дуже смачні страви. І це така радість. І я розумію, що я вже не голодна, я вже не в стресі, я зараз покушаю і з насолодженням поїду робити всі свої справи, дзвінки і все.
Супер. Кайф.
Ви дійсно зберігаєте мінімум годину часу для того, щоб знайти кафе, припаркуватися, замовити і чекати.
100%.
І при цьому людина робить те, що так необхідно для неї і для її здоров'я.
А другий момент, коли крапельничку мені робили до того, як в нас з'явилась наша така оселя здоров'я, клініка наша, робили крапельниці, ти вже лягаєш на такий хірургічну мебель таку, да, і ти вже розумієш, що зараз щось буде таке з дитинства, щось болюче.
Щось.
Ще з радянських часів я пам'ятаю, як матуся чи татко мене водили до будь-якого, навіть до стоматолога, і я вже, мені було лячно, я пітнів і все інше. А тут ти сідаєш як в рекламі, як в кіно «Релюкс». Розклався собі, подивився якусь файну Nat Geo Wild, чи що тобі до вподоби, отримав вітаміни, кайфанув і пішов. Ну, так же ж має бути. Чому? Це все сервіс. Це в першу річ за то, що ми робимо з доданою вартістю, а додана вартість – це не тільки гроші, це і щось ментальне.
Взагалі сьогодні і коучі, і тренери, і ті, хто створюють бізнеса, всі розуміють, що майбутнє – це не послуга за найнижчою ціною. Майбутнє – це сервіс, це відчуття людини, відчуття її потреб, те, що буде її знов і знов повертати до тебе, до вас, до вашої створеної такого простору надзвичайно приємного, з приємним ароматом, коли ти заходиш з посмішками у персонал, який тебе зустрічає. Ось це все створює бажання дивитися за собою. Тому я думаю, що чим більше будуть людей так за собою дивитися, тим більше вони будуть розуміти, що я хочу йти і хочу дізнатися, що ж з моїм тілом.
100%.
Розкажи мені, будь ласка, що ви робите в клініці для того, щоб продовжити життя людини або дуже серйозні хвороби, за рахунок яких технологій або яких процедур можна змінити життя і дати друге дихання?
Дивись, по-перше, це аудит. Будь-якого навіть у фірми, навіть у залізи є перший погляд, більш досконалий, детальніший і так далі. Ми маємо подивитися, так як в нас є своя лабораторія, ми дивимося на стан людини, а потім вже приймаємо певні рішення. А, наприклад, був дуже крутий момент, коли у людини, в якої була алергія усі рука, десь дівчині було 38 років, якщо не помиляюсь, алергія все життя, на щось цвітуче і нічого не допомагало. Ми зробили плазмаферез, це плазменне очищення крові, і коли ми зробили так, то сталося, що в неї пройшло. Тобто не від медикаментів якихось, а пройшло, власне, від того, що ми почистили кров механічно.
Я не кажу, що ми студія чи клініка, яка займається алергентами, але ми робимо так, щоб людину бачити загалом, показати їй картину і, починаючи від аналізів і терапії, пройти далі до того, що складається, з чого проблема. Тобто щось психосоматичне, щось треба вирішувати локально, а на щось треба дивитися заздалегідь. Тому ми оцінюємо як сервіс під ключ. І навіть якщо в нас немає якогось фахівця, а він треба людині, ми знайдемо у колег і зробимо зустріч тут. Тому що саме те, що мене бісило у інших клініках, ти ходиш на одну, третю, п'яту, потім їдеш щось доздаєш, а потім кажуть на ті аналізи. Тут ми хочемо робити все під ключ. Це така основа, звідки починається здоров'я людини, з її стану, а потім вже roadmap, як це робити. Тому що є такий стереотип, що люди кажуть, в мене, я не знаю, як я піду щось дам, і воно як понесеться. Ми робимо так, щоб це було з тим комфортом на максимум, який ми можемо зробити.
Тобто я правильно розумію, що що б не сталося з людиною, або взагалі вона хоче дізнатися про свій стан, вона має почати з діагностики і просто взагалі зрозуміння, що зі мною на зараз.
Да? Так, і вирішити step by step, що вирішується в першу чергу, що в другу, що в третю. Тому що, знаєш, навіть у автівки, якої там декілька років експлуатації, можна вкладати і вкладати, і вкладати. На гарному СТО тобі завжди скажуть зробити це сьогодні, через 10 тисяч пробігу, подивитися на ті питання.
Так.
І це сервісне, це дуже чесний підхід до грошей. Ми в складному зараз часі, тому ми дуже економимо для людей кошти, коли ми робимо, по-перше, аудит, а потім, щоб не лікувати фантомні болі чи не розкручувати людей на цю всю історію. І в нас наша місія йде, що в нас вже людина, наш пацієнт. Я всіх хочу назвати гостями, тому що в ресторані в нас всі гості, і тут хай будуть такі гості, щоб це було на рука. Бізнес-план, щоб окупити всю цю історію, це в тим, щоб людина ходила на рука. І найкраща реклама, це як ти до нас прийшла від рекомендації Остапчука, якщо я не помиляюсь. Ось, і гарна людина порекомендувала другій гарній людині, і для мене це супер кайф. Це крутіше навіть, ніж директ, таргетна реклама чи будь-яке інше, тому що це рекомендація з якоюсь певною репутацією. Це супер.
Ну і як завжди, по традиції YouTube каналу Яшкіна, подарунок від гостя.
Я гадаю, що ми за найкраще запитання чи найкращу історію якусь, що пов'язана з здоров'ям, подаруємо серію вітамінних крапельниць. Є бренд-амбасадор здоров'я, яка в нас вже проходить. Я сам капаюсь що не кожні 2-3 тижні, тому що це здоров'я фізично. Ми подаруємо всю цю тему, і я персонально зроблю екскурсію, мабуть, по клініці. Я думаю, що це буде приємно.
Тобто дивись, пиши в коментарях саму реальну свою історію і досвід походу в клініки, або якийсь факап, або якусь просто <laughs> історію, якою ти хочеш поділитися.
Да.
А особисто Ігор перечитає, визначить переможця, і приз дійсно крутий.
Ось так налаштована клініка outre, яка затишно зустрічає, робить найкращий сервіс, а головне піклується про твоє здоров'я. Спробуй і переконайся. Ось так сьогодні молоді хлопці створили простір, в якому піклуються про здоров'я воїнів, матерів, дочок. Дякую вам, Ігоре. У вас надзвичайно затишно. Розумію, що це чуть-чуть ми показали те, що ви можете.
Ну, запросили в гості, як то кажуть, на філіжанку кави, як і запрошуємо всіх, хто нас бачить, бо Україна має бути здоровою, крутою нацією, і ми вважаємо, кожен має вносити свій маленький вклад в майбутнє, в історію, а майбутнє – це тільки здорова нація.
Слава Україні!
Героям слава!